Пленка вискочила з демпфера. Зараз ми покажемо, як це виправити так, щоб воно було надійно. І так ми зараз трошки розріжемо П В Х і зробимо так, начебто воно вискочило з нашого профіля. Це світлова лінія, і коли стрічка тут встановлена доволі таки мощна, то буває так, що демпфер гріється, стрічка гріється, і коли ми прокатали, ну, мало ПВХшки, воно буває, що вискакує. Зараз я покажу, як оці штучки виправити надійно, щоб воно трималося і було практично. Ну, тобто, щоб зробили один раз і на цьому крапочка. І ось отут от ми також надріжемо. Тобто, це така стандартна базова тема, ось вискакує, не тримає демпфер чи ще щось. Ну, бувають різні случаї. Для цього нам необхідний ось отакий фен, звичайний фен. І нам необхідний отакий от космофен. І ось такий шпатель. Зараз я показую, як дотягнути П В Х туди на місто. Давайте так, якщо демпфер трошки не держить, то ми робимо ось отакі рухи. Ми гріємо П В Х, гріємо, ось отак от гріємо. І помилка багатьох хлопців, вони починають зразу тут от щось закатувати, воно ріже і ріже і ріже і ріже далі. Тому ми погріли і беремо ось отак от матеріал і трішки його якби от сюди підкидуємо. І зразу ж його вставляємо з запасом. Тобто плівки має бути більше. Тобто ось воно залазить туди доволі таки багато. І ми вставляємо його. Дивіться, бажано не відпускати оцю плівку, но скільки я працюю один, коли я відпускаю і не грію, воно нікуди не полізе. І беру космофен і наношу його ось сюди. На краюшек, на краюшек цього шпателя. Подивіться, будь ласка, ось отак от, не більше. І цією стороною, сторона, де е, клей у нас, я його вставляю до профілю і прокатую. І даю йому трошки застити. Воно застине. Можна феном підігріти, щоб воно краще було.
І це полотно вже ніколи нікуди не вискоче, бо воно приклеїлось до металу. Подивіться, будь ласка, як воно виглядає. Якщо отут от немале-, маленькі отакі зморшечки, ми витираємо шпатель від клею і так само ось беремо фен, гріємо. Ось отак от підтягуємо його. Обов'язково треба підтягувати. Якщо ви це не зробите, воно просто вискоче. Вискоче і буде рубати вам. І на цьому крапочка. Ось отак. Користуйтесь, хлопці, робіть якісно стелі, слухаємо дядю Вітю та радіо.